Теперь можно попасть.
Мобільний тепловізійний комплекс є на базі автомобілю, тобто він є дуже мобільним. За допомогою його ми виїжджаємо на довірену нам ділянку, ведемо спостереження. Спостереження ведеться як вдень і вночі, через те, що мобільний комплекс обладнаний як оптичною, так і тепловізійною камерою. Сам комплекс має можливість розпізнавання цілей на великих відстанях. За допомогою комплексу ми можемо спостерігати за повітряним простором, можемо помітити баражуючий боєприпас, безпілотний літальний апарат. В разі виявлення такого ми відкриваємо вогонь на враження, якщо ця ціль є в зоні нашого враження, всіми наявними в нами в нас силами та засобами. Якщо ціль не в зоні враження, тобто ми не можемо вести ефективний вогонь на знищення її, то ми передаємо інформацію про цю ціль сусіднім групам.